Польська за дві хвилини – наша нова рубрика. Якщо ви вивчаєте польську мову і у вас часто бракує часу, то ця рубрика саме для вас. Сподобається? Обов'язково підпишіться на мій канал, а ми поїхали!
Ну що, сьогодні робимо шопінг з спортивного одягу. І для цього нам знадобиться кошулка, тобто футболка, бути, взуття, таке загальне слово. Spodenki – це шорти, натомість легінси – це легінси. Спортивний бюстгальтер – biustonosz sportowy. Кепка – це чапка з дашком, так довго вон поляки це називають, чапка з дашком, ну бо це шапка з дашком, фактично, правда? Спортивні шкарпетки, скажімо, skarpetki sportowe. Лижний одяг – це odzież narciarska, так, ми знаємо, що о, лижі – це нарти, але прикметник від слова нарти – це narciarski. Odzież ona, тому odzież narciarska. Світловідбиваючий жилет – це kamizelka odblaskowa. No i nie zapominajcie zakładać taką kamizelkę, kiedy biegacie e, wieczorem na przykład. Ідемо далі, і остання вже підбірка – це лижна куртка, czyli kurtka narciarska, термобілизна, термоактивна bielizna, шолом – це kask, лижні окуляри – gogle narciarskie, лижні шкарпетки – це skarpety narciarskie, а хомут – це komin na szyję. Дуже гарно називається поетично komin na szyję. Komin na szyję. Можливо, я щось тут не додала, то пишіть у коментарях, доповнимо цей список ще багатьма словами.